Завершальний матч ігрового вечора сьогодні. ABTO проти ЕПАМу. Такий матч сьогодні у нас завершує ігровий вечір у першій IT-лізі. Номінальні гості цього матчу у темно-синіх кольорах. Юрій Яровий, 15-й номер. Зараз атака, який ж далі буде. Що тут зараз перехоплення, удар від гравців ЕПАМу. Ще один удар, а це вже суперників. Олег Сірків, переведення на лівий фланг. М'яч уже в центрі, є удар і на місці. Адже ми зараз на резервному живленні у Палаці спорту Галичина. Відключення світла зараз, удар по воротах. Окупанти не досягають свого. Зараз простріл. Андрій Школа знову з м'ячем. М'яч в карній зоні був ЕПАМу і вже контратака команда Андрія Федюка. Удар на 20. Залишається до завершення першого тайму. Поки що на табло нулі. Зараз є момент для удару. М'яч у воротах. 1-0. ABTO відкриває рахунок. Відзначається у нас Андрій Глова. Що ж, друзі, другий тайм поєдинку ЕПАМ ABTO. Богдан Скиба, Андрій Магіровський, Дмитро Кайдаш, Богдан Петришин, Андрій Гловацький, Назар Павлусь. Зараз вихід сам на сам і другий м'яч літає в ворота. А команда ЕПАМ забиває в нас номер 5. Російських окупантів. Всі ми про це знаємо. Тому має право на аут. Є удар, рикошет і м'яч ABTO. Закидання далеко вперед. Точний пас Петришин і м'яч у воротах. 3-0. Забиває у нас Богдан Петришин. Це нікому там замкнути цей пас. Паньків знову тут на підбиранні. Перший. Вже так включилися зараз гравці. Віктор Сорока. Сорока! Який м'яч від Сороки Віктора. Один м'яч відквитали. Зараз центр на Олега Сірківа. Знову Сорока. Проведення. Удар по воротах. Атака команди Андрія Федюка. Зараз є удар і м'яч у сітці. 2-3. Класний гол. Знову з дальньої дистанції забиває.
Знімемо. Зараз переведення на лівий фланг. Є удар, виручає свою команду. Наразі немає ще одного спроби. Тут поборовся Петришин і далі Петришин, ворота порожні, удар. М'яч іде біля дев'ятої. Фінальний акорд сьогоднішніх поєдинків. Удар, який же ж небезпечний. Передача на лівий Віктор Сорока, переведення на правий фланг. Що тут є удар? Ну, з нічого. Матчу дивимося, Сорока на фланг віддає. Наразі немає удару. Ось зараз м'яч у воротах. 3-3. Браво! Браво, Epam! Команда.